Я сьогодні на цьому вишколі, бо, по-перше, я люблю Азов, по-друге, тому що я дуже хочу набути нових для себе навичок і набути їх від найкращих. Тому я саме тут, саме сьогодні.
Мені було цікаво випробувати свої межі, зрозуміти, на що я здатна, на що я не здатна.
Взагалі, в майбутньому я планую доєднуватися до Збройних сил. Мені натрапила вакансія в Азові, і я захотів себе спробувати, чи зможу я взагалі потягнути Б К Б П та наскільки треба готуватися до нього.
Я питаю, тобі тяжко ногами перебирати? Ні, ну давай швидше! Швидше, чому так повільно? По черзі один за одним! Ти не любиш своїх побратимів! Люблю!
Проходити випробування фізичне було важко, мені здається, неможливо підготуватися до цього якимись вправами. Треба просто тягнути морально, допомагати слабшим та не забувати про всю команду, бо вправу має виконати вся команда, а не ти один.
Ці дні насправді мені хоч і важко, і емоційно, і фізично, але мені це подобається. Я люблю ставити собі виклики, і коли мені фізично важко, мене це більш як підбадьорює, скажімо так. Я хочу бути умовно на рівні і вище за свої попередні якісь результати, тому мені це дуже подобається.
Піднімайся! Піднімаюсь!
Командиром взводу бути нелегко, неважливо, яка це кількість людей. Для мене чому це важливо було стати, тому що я знаю, що якщо ти хочеш зробити щось краще, треба робити це самому і починати це з себе.
Слава Україні!
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві!
Ноги на ширині плечей, п'ятка носок утворили одну лінію.
Стаєте на коліна, ставите руку і просто лягаєте вперед. Це без перешкоди.
Хотів би бути активною, ефективною бойовою одиницею, мати все краще в собі до того часу, коли я вступлю до лав Збройних сил.
Канал ствола, тобто зброя, ваш корпус і задня опорна нога утворюють одну лінію. Стопи при цьому стопи прижимаємо до землі, а не на носках.
Я стою на порозі свого рішення про військову службу. Думаю вступити до лав бригади «Азов» саме через їх ефективність, професіоналізм та чесність зі своїми рекрутами. Я вірю, що я зможу своїми діями принести користь своїй країні. І саме тут, можливо, мій потенціал буде розкритий найкраще.
Коліно, оп! Коліно, оп!
Спереді розгалуження. Ближче один до одного, ще ближче.
Закидаю! Вниз! Бачу рух, трава!
Дивимося положення воротка, що він був по центру зовнішньої сторони самої руки. Після чого піддіваємо червоний кінчик, робимо перший затяг до себе, другий раз. Ми якомога ближче ставимо руку до самої пряжки і дотягуємо максимально, максимально туго. Я дістаю сам е, турнікет і починаю крутити до візуальної зупинки кровотечі і відсутності пульсу на кінцівці. І завожу вороток в сам фіксатор. І, будь ласка, дивіться, що він не був на самому тому ребрі, бо дуже часто буває така проблема. Після чого я довожу остальну стропу у, також у фіксатор для фіксації. Можу ще перемотати навколо воротка і продіти другий раз ще раз в е, сам фіксатор воротка.
Почнемо з першої фази – допомога під вогнем. Це дуже небезпечна ділянка, в якій опиняються майже всі військовослужбовці.
Я думала про посаду військового психолога або кудись в розвідку. Хотілося доєднатися до Азову, тому що Азов – це любов. Я мала вісім років спокійного життя в Маріуполі саме завдяки Азову. Я завжди буду вдячна їм за це.
Я би рекомендувала всім своїм знайомим, близьким, друзям відвідувати вишколи, особливо від Азову, тому що тут дуже чудові інструктори і професіонали в цілому. Впевнено кажу, що так, ходіть, відвідуйте, навіть якщо ви не плануєте мобілізуватись, повірте, вам ці навички будуть в нагоді, ну, згадайте мої слова.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві! Ви що там, позасипали?
Швидше! Лежимо тут!
Я! Я! Люблю! Люблю! Бригаду! Бригаду! Азов! Я! Я! Люблю! Бригаду! Бригаду! Азов! Я! Люблю! Бригаду! Азов!
Я вважаю, що «Азов» – це одна із найкращих бригад, які є в Україні. У неї велика історія, досвідчені командири та професійні бійці, серед яких я і хочу бути.
Вони копають фортифікаційні споруди, вони копають стрілецькі позиції. Для чого? Щоб, якщо ти хочеш жити, треба опуститися нижче землі.
Слава Україні! Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про те, як змінилася російсько-українська війна станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які нові виклики в зв'язку з масовим застосуванням безпілотників стали перед силами оборони і як талановиті пілоти та винахідливі інженери нашого батальйону долають їх.
Я! Я! Більше! Більше! Ніколи! Ніколи! Не буду матюкати!
Я би, звичайно, рекомендував іншим людям, котрі зацікавлені в Азові, як в місці майбутньої служби, так і з інтересів, приєднуватись до таких вишколів, тому що тут ви можете здобути як навички, так і знання. Хоч вони і будуть поверхневі, але ви будете бачити картину, куди ви можете рухатись далі.
Максимальний результат за сьогодні п'ятнадцять пострілів, п'ятнадцять влучань.